2024 рік ми почали з гучної заяви на весь світ. Вперше в історії український фільм отримав Оскар. Стрічку «20 днів у Маріуполі» режисера Мстислава Чернова визнали найкращим повнометражним документальним фільмом.
I wish to be able to exchange this to
Я хотів би могти обміняти це на те, щоб Росія ніколи не атакувала Україну, ніколи не окуповувала наші міста.
Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities.
Уже відомо, що в 25-му на Оскар претендує український документальний фільм «Порцелянова війна», який зібрав кілька гран-прі на міжнародних кінофестивалях. Тим часом український фільм Павла Острікова «Ти космос» здобув гран-прі на конкурсах у Німеччині та у французькому Страсбурзі, став найкращим на фестивалі наукової фантастики в Італії, а виконавця головної ролі Володимира Кравчука визнали найкращим актором на кінофестивалі в Салоніках.
Це що, щас прийшло?
Так, Андрюха.
Звідки?
Адресат невідомий.
На кінофестивалі у Каннах аплодували Джамалі. Документальна стрічка про творчість співачки Джамала «Songs of Freedom» отримала «Золотого дельфіна» у категорії «Людські проблеми та соціальні питання».
Я не могла повірити своїм очам, що це відбувається саме зараз з нами. І мені це нагадувало розповіді моєї прабабусі, бабусі.
А за альбом «Кирим» Джамала отримала національну Шевченківську премію та світове визнання, увійшовши у топи світових музичних чартів. Лауреатом Шевченківської премії цьогоріч стала й вистава театру імені Івана Франка «Конотопська відьма». Її назвали культурним феноменом, як і загалом театральний бум по всій країні. Українські імена цьогоріч з'явилися на білборді Times Square у Нью-Йорку. Надя Дорофєєва і Кола стали обличчям обкладинки плейлиста «Equal» від Spotify в рамках ініціативи популяризації музичної творчості жінок з усього світу. Вкотре Україна вписала себе в історію Євробачення. Джері Хейл та Альона Альона вибороли третє місце на конкурсі з піснею «Тереза Марія». А номер, поставлений одеситкою Таню Муїньо, підкорив серця мільйонів. За цей рік українська кліпмейкерка Муїньо зняла нашумілі кліпи для Дуа Ліпа, Леді Гаги і Дженніфер Лопес. До речі, Джей Ло для своєї відеороботи вбралася в сукню від Івана Фролова. А наразі всі обговорюють образи Бійонсе, її доньки і команди для виступу на різдвяному матчі НФЛ в Техасі, які створив Фролов. Грандіозними виступами відзначилися наші виконавці. Перший сольник в Палаці спорту зібрала Кола. Цілих 5 виступів поспіль на найбільшому майданчику країни дали легендарні Океан Ельзи та трьома сольними концертами вразив Артем Пивоваров.
До речі, барабани Артема в топі не тільки в Україні, а тепер ще й в Саудівській Аравії. Після того, як Пивоваров ефектно супроводив боксера Олександра Усика до звання абсолютного чемпіона світу у хевівейті, його треки розривають тік-ток та звучать у місцевому таксі. Під українську бандуру несподівано заспівав легендарний Стінг. Він навіть долучив військового з культурного десанту Тараса Столяра до свого концерту.
He doesn't play for the money he wins. He don't play for respect.
Та все більше українських зірок збирають на закордонних гастролях мільйонні донати для ЗСУ.